Виїзну заготівлю крові провели працівники обласного центру крові у Малинській територіальній громаді. Здати кров прийшли сорок дві людини. Це працівники міської лікарні, освітяни, працівники паперової фабрики. Руслан Якименко здає кров вшосте.
Як і кожен свідомий громадянин, при потребі, ну, я здаю кров. Тим паче, у нас неоднозначна ситуація на кордоні.
У медичній установі працює Віта Скиданчук. Дівчина говорить, що здавати кров потрібно, бо це врятує комусь життя.
Це може допомогти людині у певній ситуації, якщо має якесь захворювання. Так само, можливо, я мала випадки, коли мені потрібно це було, так само здавала моя мама. Можливо, це комусь допоможе.
Перед забором крові кожен донор проходить перевірку.
Останній місяць вірусні інфекції хворіли?
Ковідом в жовтні.
В останній місяць?
Ні, ні, ні. Останній ні, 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 слава Богу.
Лікарські засоби на постійній основі приймаєте? Хронічні захворювання маєте? Коли приходить донор, ми його посвідчуємо, беремо, перевіряємо документи, чи дійсно це донор, перевіряємо по базі даних, чи немає інфекційних захворювань, опитуємо, проводимо, збираємо анамнез, вимірюємо тиск, вимірюємо гемоглобін, і після цього донор, якщо все придатний до донації, переходить здавати кров.
Покачайте кулаком і зажміть кулачок. Якщо буде зміна в самопочутті, чи голова крутиться, чи в жар кидає, зразу говорите, добре, не мовчите.
Угу. Угу. Угу.
На протязі процедури підкачуємо кулаком постійно, поки не наберемо дозу.
Повністю нормально, хорошо почуваю. Поки ще на початку процедури. Надіюсь, що після буду хорошо себе почувати.
тридцять два виїзні забори крові в цьому році зроблять працівники обласного центру крові, розповів його керівник Анатолій Чугрієв.
Мета цього заходу – надати достатню кількість донорів для того, щоб ми могли пролікувати пацієнтів тут в Малині, безумовно, в першу чергу, і забезпечити їх компонентами крові, і, відповідно, в обласних лікувальних закладах, де теж лікуються жителі Малина. У нас, наприклад, в обласному центрі крові за ці три дні і минулий тиждень теж більше двадцяти донорів в день не буває. Ми не можемо достатньою кількістю забезпечити, в першу чергу, обласні лікувальні заклади. У нас були проблеми з першою мінус групою крові і з третьою теж мінус, от, резус мінус. Відповідним чином ми працюємо по ситуації, по ситуації, яка складається, і відповідно групи крові, які в нас є, ми напрям-, надаємо тим лікарням, які в першу чергу цього потребують.
В цей день у Малинській громаді зібрали двадцять один літр крові. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.